Щоранку ми вирушаємо в подорожі різними країнами. Не задля того, аби помилуватися природою або пам'ятками культури.
А для того, аби дізнатися, як там живеться нашим співвітчизникам, котрі знайшли тимчасовий прихисток від війни.
Сьогодні зупинимось у Хорватії. Саме в цій мальовничій країні зупинилися більш як тридцять тисяч українських біженців із дітьми. Як працює місцева система освіти і як у неї вписались маленькі українці? Дізнаємось за мить.
До повномасштабного вторгнення Росії Марина з молодшим сином і чоловіком жили у Гостомелі неподалік Києва. Хлопчик навчався в школі, а Марина працювала викладачкою у Київському авіаційному університеті.
Аеропорт від нас знаходиться десь кілометрів чотири-п'ять, але він дуже гарно, ми можемо споглядати на це все. А коли ракети почали літати вже над нашим будинком, ми цілий день просиділи, у нас немає підвалу в будинку, немає такого місця, де сховатися. Ми під ступеньками сиділи, ми в приватному будинку живемо. А коли вже все стихло, десь вісімнадцята година була, то було прийнято рішення, що нам потрібно досить швидко, ми за десять хвилин зібралися і виїхати.
Жінка з чотирнадцятирічним сином евакуювались до Хорватії. Там їх чекав старший син із сім'єю. Загалом Хорватія стала тимчасовою домівкою майже для тридцяти тисяч українців. Вони отримали захист, який серед іншого дає вільний доступ до освіти. До дитячих садочків тут можна записатися з шести місяців. Щоправда, місць для всіх охочих не вистачає.
Українці вибирають найближчі садочки, які їм підходять, да, скажімо, територіально, і йдуть по садочкам, дізнаються, чи є вільні місця і що необхідно для того, щоб попасти. Вимоги є, віддається перевага батькам. Якщо працевлаштований і мама, і батько, то дитину беруть швидше на розгляд до зарахування до садочка. Якщо один з батьків, да, працевлаштований, там уже друге чергове зарахування, і якщо не працевлаштовані, це взагалі проблематично.
Шкільна освіта у Хорватії розпочинається з шести або семи років і є обов'язковою до п'ятнадцяти. Також треба відвідувати й останній рік у садочку – це підготовка перед школою. Однак українців із тимчасовим захистом ніхто не зобов'язує фізично відвідувати місцеві навчальні заклади.
Українські діти можуть продовжувати навчатися онлайн в українських школах, і це не буде ніякою вимогою ні соціальних служб, ні шкільних, ніяких. Це вирішують батьки.
Чимало українських дітей усе ж таки пішли до хорватських шкіл. Місцева влада зазвичай не створює спеціальних інтеграційних класів для переселенців, але адаптуватися допомагає. В українців є додаткові заняття з хорватської мови.
Менталітет самої країни і дітей досить дружелюбний. Дитину огортають увагою і турботою, не виставляють якихось великих вимог і дають змогу потихеньку війти в колектив. А для того, щоб дитині було комфортніше, видається сімдесят дві години індивідуальних занять хорватською мовою.
У Хорватії базова освіта закінчується у восьмому класі, потім починається середня. Вона вже не обов'язкова, проте якщо бажання отримувати освіту є, то існує кілька варіантів. Можна вступити до гімназії або ж професійної школи.
Гімназія чотири роки, технікуми від року до п'яти, в залежності від е, професії, тому що вони тут вже здобувають професію, вони з нею можуть виходити на ринок праці, або це буде перехідним етапом до вищого навчального закладу. Ну і так, також третій – це да, творчі професії, вони чотири роки, як і гімназія.
Освіта в середній школі для хорватів платна, але з українців доволі часто цих коштів не беруть. Син Марини після восьмого класу вступив до гімназії і навчається там безкоштовно.
Тут уже пішла спеціалізація у нього математично-природничий клас.
Часто у хорватських школах дітям видають планшети чи ноутбуки. Кажуть, це дуже спрощує процес самого навчання, адже за допомогою гаджетів учні можуть знайти потрібну інформацію, а батьки будь-якої миті перевірити успішність своїх дітей. Всі оцінки є у спеціальній програмі. Також українцям допомагають підготуватися до навчання представники місцевої влади або волонтерських організацій.
Є і фінансова компенсація, до речі, на а, матеріали шкільні, да, які потрібно дитині, а є, що школи закуповують самі, а, упаковують в ящички, підписують, який клас, і видають дитині там а, зошити, олівці і так далі. Все, що необхідно під конкретний клас.
Загалом місцева освітня система націлена на дітей. Вчителі намагаються зробити процес навчання максимально цікавим. Хорвати зустріли українських учнів із відкритим серцем. Зокрема, перший час школярів не оцінювали і давали їм можливість адаптуватися в новому середовищі.